Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я йду до хліва. Вже в хаті я попоралася, поприбирала, постирала, появилось світло. Ось зараз йдемо до хліва. Це наша Найда. В сьогоднішньому відео чоловік розкаже про хліва, в коментарях написали. І побачимо, що він тут робить. Ось вже попорався Коля.
Всім доброго дня. Ну, це подавали їм на ніч уже сіна. Кинули солому пшеничну. Щоб було б тепло, гарно, м'ягенько, сухо. Ось так вони їдять. А покажи ще. А ось це передачка для корови.
Тещиної.
Тещиної. Вже хотів опять казати для тещі. Ну, тещі завеземо. Це кукуруза. Нарізали січки, оці всі китяги у нас були в попередньому відео. Все ми перерізали. Завеземо там ще муки два мішка. Вам все покажемо.
Де то котик наш муркає?
На ліжках. Ну, ось тепер зробимо огляд наших будівель таких, чи хліва, як ми кажемо. Підходимо.
Це він такий вид має трішки здалеку. Ну, почнемо по порядку, те, що бачимо, буду розказувати вам. Ну, цей угол зрізаний він трошки. Це для того, щоб заїжджати з цього двора, що я на ньому стояв. Ну, трактором було б проще трохи вивертати, викручувати. Ось це навіс. Дуже, дуже подобається, удобно, класно. Ну, трактором заїхав там, поставив, воза поставив, нічого не капає. Наприклад, щось не співає, чи сіно, заїхав і воно вже все закрите. Ну, по розмірах там, зараз так більш накину. Оцей хлів, що менший, приблизно біля 4 метрів він. Ну, це по наружі. Навес 3,50. Ну і цей здоровий хлів 6 метрів. І 13 довжина цього всього. Ось такий навісик у нас. Отут зберігаються качани. Ну і те, що зараз, наприклад, вже не зробив би так, оцю заглушку, де там зараз бачимо дошки. Я щось не пам'ятаю, чого я так зробив, але її треба здвинути чуть туди далі. Того, що там просто місце гуляє. Нічого там на ньому не знаходиться. Оце двері зроблені, там на зараз поки що город є, але тоді його заберуть. Ну, там останеться 2 метри, 4 метри, таке, щоб гній. Ну, коли викинули, поїхати забрати. Це такі ворота зроблені. Оце ці двері, це до бічків. Це великі двері, так сказати, на тік. Щоб сіно закидати звідси можна через ці двері. Ну і там з торця є теж двері. А тут вже багато переробляв. Отут була стіна, де зараз стоїть оці дві дошки столбики. Була стіна повністю. Вон ще. А тут двері були, якби, щоб зайти отсюди. Але воно неудобно. Так мені здається, набагато краще. Бо тут щось як строїв, думаю, щоб було б тепло, щоб яка корова буде, та де щоб хлів менший і тепло. А як оказується, що воно і так непогано. Це на вишки лазимо, там сіно солома зберігається. Ну і тут, можна сказати, що не мусорник, але таке. Мішалка, корморізка, січкарня. Трохи темно, у нас світло зараз слабеньке, то вже вибачайте. Це вхід в погреб. Ну, там огляд погреба є на тому, ну, якийсь раніше на відео. Там Леся рубає. А зараз підемо з цієї сторони по цих дворах.
Ось тут такі свинки у нас чмакають. Такий коридорчик, корита на дві сторони. Так і по-простому. І маємо такі дві клеточки. Тоді починається оце приміщення будь. Взагалі я його планував для того, щоб тут дрова зберігати. Але як виявилось, воно непрактично. Тут воно дрова не продувається, вони такі плесені тоді трухнуть. Та і ті теж далеко. То воно зараз там лушпайки від качанів. Зараз б зробив би, щоб додати для свиней ще одну клітку. Тут посередині десь зробити перестінка і зробити більшого курятника. Того, що маленькі. Там як переночувати, як у нас по вулиці гуляють, то їм вистачає. Не знаю, може яких метрів 80 на 4 розмір. Але як, наприклад, зимою хотілося б закрити, щоб вони були б чисто в теплі, то їм там одне по одному вони ходять. Ну, там грубка, оце вона із кирпича видно. Лесь, махай привіт.
А я тут заховалась.
І отут топимо. Ну, раніше як починали ще, ну, що нам зробили, то ми трішки по-другому кормили все господарство. Ну, не все, а лічно свині, наприклад, ми варили картоплю, ну, там зараз не видно, там якби можна ставити баняки. Вариться там, запарка робиться, а потім перейшли на сухе, то воно набагато краще. Так ось так все. Ну, а це кормоцех наш. Тут зерно зберігається, там зробив просто воно якби знизу погреб зараз в цьому місці. Тут дошки отак от городив, насипаю. Це перший рік, то ну, нормально, знизу я думав, що буде трохи сирость тянуть, але так нічого. І така скриня. Оці реєчки теж по глупості. Ну, наверх положив дошки, і вони почало там сіна взяв, все знизу сиплеться, тому що мусив стругати такі рейки. Та й все. Його забивати ці щельки, іменно такі між дошками. Ну, а це млин. Ну, у кого є три фази, наприклад, ну, там можна і немає, але я знаю, що якщо три фази є, то цей млин, ну, хто я знає, просто других не було, але мені здається, що краще поки що не хочеться. Розкажу мотор, на ньому стоїть 5,5 кВт. Ну і головне, щоб було б обертів 3500, ну 3,5 тисячі.
Ось такий він зверху має вигляд. Оця бляшаночка, ну, міліметрів, я бачу, буде, можливо, 5 даже. Ну, оця верхушка. Оцей круг у діаметрі 52 сантиметри, по-моєму, 52. Ну, це йде він із газоновського диска, кольце вирізане. І оця його висота 5 сантиметрів. Іменно це треба 5. Я його так само робив по оглядах. Ну, передивився в Ютубі. Ютуб я зараз взагалі вважаю, що це такий посібник нам у всьому допомагає. Ось така сіточка. Не знаю, це у нас якоїсь зерноочисної машини буде. Це більше, це, по-моєму, четвірка, але треба трієчка. Сама ідеальна трієчка, можна навіть 2,5, щоб була б. Це трошки крупновато. І з середини от так виглядає. Почнемо звідси. Ну, це на мотор надівається такий флянець. Там, де я купляв мотор, зразу чоловіка він був. Купив такого флянця, надів, шпонку забив. Він був з дирками якби простерлений. Дирки були по центру. Це йде рельса, по-моєму, газоновська чи зіловська, я не знаю, там чи між ними різниця. Вона вирівняна, обрізана і отак стоїть. Тут ось ці такі зацепи, просто 4 приварені. А оці квадрати, це, ну, сантиметровий квадрат обичний на металобазі купляється. Вони приварені якби сантиметр і між ними сантиметр. От я брав квадрата, вставляв, приварив слідуючого цього і мав далі отак по кругу, і воно виглядає так, наче б як шестерня яка. Ну так меле гарно, як меле там є на попередньому відео, як кукурузу меле. Ну а там, коли зерно буде молоть, то тоді вже зазнімемо. Стоїть він на холодильнику, щоб там нічого не придумувати іншого. А ще хочу показати, оця сітка, робив її сам, сверлив. Бляха, не знаю, 1,25, по-моєму, толщина на сітки. Ну і там, із-за того, що саме сверлене воно, мабуть, слабше місце знайшло ось тут. Десь часто дірки були. Молов качани, його пробило сітку. Ну, а ця ходить. Так, добре, будемо загружати січку.
Зараз відкрию ворота, чоловік виїде, повезе посилочку.
Ось така у нас природа. Річечка.